Одного разу прийшла до мене власниця одразу з двома котами. Тварини одночасно перестали їсти та були апатичні. Оскільки у нас симптоматика однакова у обох тварин, то й причина має бути теж одна. Балакаю з власницею. І тут вона розказує, що напередодні обробила обох тварин комплексними краплями на холку. Це вже цікавіше, думаю про себе. Питаю, якими саме краплями. Власниця не пам'ятає, шукає в інтернеті. Тим часом питаю, чи не могли тварини злизати краплі один у одного, бо в такому випадку отруєння буде навіть від хороших крапель. Власниця вже в курсі цього моменту і запевняє, що точно ні. Тварини одразу після обробки були розділені на 2 години. Ну і якби дійсно краплі були злизані, дуже ймовірно, що була б слинотеча або рвота. Як виявилось, це були краплі з івермектином. Про нього я вже детально розповідав раніше. Хто не бачив, погортайте назад. Здали кров, печінкові шкалять, отруєння. Після першої ж крапельниці тварини стали активніші і вже цікавились кормом, а після другої уже нормально їли. В бажанні заощадити на краплях можна ще більше витратити на лікування. Пам'ятайте про це.